Що таке самоправедність? Гарна ілюстрація на цю тему є в Євангелії від Луки, вісімнадцятий розділ з дев'ятнадцятого по чотирнадцятий вірш. Це притча про фарисея і митника. І розповів цю притчу сам Господь Ісус. А для деяких, що були певні себе, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших людей, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму увійшли помолитись, один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, а хто понижається, той піднесеться. Проповідники в більшості своїй вони роблять висновок цієї притчі, що не треба підноситися над іншими людьми, величатися, потрібно бути покірним перед Богом. Але це тільки наслідок. Але існує першопричина, через яку люди підносяться над іншими людьми. І про це описується в дев'ятому вірші. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні. Тобто Господь не називає їх праведними, а що вони думають про себе, або себе певні, що вони ніби праведні. І результат за ніщо мають інших людей. Тобто перша причина – це є самоправедність. І коли людина впадає в цю пастку самоправедності, і він починає підноситися, на, підноситися над іншими людьми. І звісно, що у будь-якого самоправедного віруючого чоловіка є список добрих вчинків, на які він опирається. Подібно як цей фарисей. І ось його список.
Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди. Далі. Дякую тобі, Боже, що я не такий, як здирщики. Далі. Дякую тобі, Боже, що я не такий, як неправедні, не такий, як перелюбники, не такий, як цей митник. На цьому список ще не закінчився. Я пощу два рази на тиждень. Даю десятину з усього, що тільки надбаю. Це так відомо, особливо, якщо подивитися на сучасних християн. Багато християн опираються на свої пости, на десятини і роздувають себе в релігійній гордості і вважають себе праведним перед Богом. Але це самоправедність. І хочу сказати, що це відбувалося до Нового Заповіту, тому що Новий Заповіт вступив в дію зі смерті Господа нашого Ісуса Христа. Як написано в посланні до апостола Павла до євреїв, в дев'ятому розділі, шістнадцятому вірші. Бо де заповіт, там, там має відбутися смерть заповідника. Заповіт бо важливий помертих, бо нічого не варт він, як живе заповідник. Тобто Ісус ще був живий, це означає, що був в силі старий заповіт. Тому праведність в старому заповіті утверджувалася на виконанні постанов закону і заповідей. І все було би добре для цього фарисея, якщо б він не перевів свій погляд з Господа, з його милості на себе і на свій список добрих вчинків. І почав покладатися на це. І це неприємно Господові. Навіть, що праведність утверджувалася в старому заповіті на вчинках і на дотриманні Божих заповідей, він перейшов з праведності від закону в самоправедність. Це дуже тонка грань. Тобто, поки ти дивишся на Божу благодать і милість, як написано, що Ісус докорив фарисеям, що каже, що ви забули найважливіше в законі – суть, милосердя, віру і Божу любов. Тобто, що в законі сказано не тільки було, що слухати його голосу, голосу Бога і дотримати його заповіді, а надіятися на Божу милість. Як написано, Бог любить тих, хто боїться Його, і хто надію складає на Його милість.
І поки в Старому Заповіті людина опиралася на Бога, на його милість, а не на свою самоправедність, на свій список добрих вчинків, все було добре і це було, було угодно в Божих очах. Це була праведність від закону, тому що Бог дав закона Мойсею, і ця праведність утверджувалася на ділах закону. Тому що іншим способом вона не могла утверджуватися, тому що Ісус ще не постраждав за людство і не явив свою праведність. Це досконала праведність Божа. Тому людська праведність була недосконалою, як написано, вся наша праведність як заплямована одіж. Вона не мала гарний вигляд в Божих очах досконалий. В чомусь гарна, в чомусь негарна. Але Бог передбачив для нас щось краще. Це праведність Сина Божого, яку ми можемо отримати по благодаті через віру в Його ім'я. Не за нашими заслугами, а завдяки Його стражданням на хресті, Його подвигу і Його довершеному ділу. Хвала Господу. І от та грань тонка е, може, може швидко зникнути, якщо людина переводить свій погляд з Бога і з Його милості, тому що кожній людині потрібна Божа благодать і милість. Бо написано, всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дармо виправдуються Божою благодаттю через відкуплення в Ісусі Христі. Але цей фарисей, він перейшов цю, перейшов цю грань і став самоправедним. Він вже не дивився на Божу милість, він думав, що він достатньо праведний і має великий список добрих вчинків, і тому йому не потрібна Божа милість. А це Богу неприємно. На відміну від митника, який здалека стояв, очей своїх навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». І написано, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. Я думаю, що цього митника, як і в кожної людини на землі, були добрі вчинки, тому що нема такої людини, щоб в чомусь та й не вчинила доброго вчинку, тому що Бог це вклав в серце кожній людині. Але він чинив правильно в Божих очах. Він не згадував про свої добрі вчинки і не вискладував їх, вистроював в своєму розумі, свідомості і покладався на них. Він просто про це все забув. Він знав, що всі люди недосконалі, і він недосконалий, навіть в чомусь грішний, тому й покаявся перед Богом щиро і сказав: будь, Боже, будь милостивий до мене грішного. І Бог підняв його. І написано, що він виправданий був Богом самим. А синонім слова «виправданий» це означає став праведним. Слава Богу, що Бог праведний, Він робить з грішника праведника. І це по Божій милості через віру в Його ім'я, а незалежно, незалежно від наших вчинків. Але я хочу порівняти праведність від закону в Старому Заповіті, на якій утверджувалися віруючі люди старозавітні, дотримуючи заповіді постанов. І порівняти з праведністю в Новому Заповіті. Це праведність Божа, яку ми отримали по благодаті через віру. Як написано в посланні апостола Павла до Римлян, а тепер без закону з'явилася праведність Божа. Слава Богу, що праведність Божа з'явилася вже після жертви Ісуса Христа, Його смерті і воскресіння. І потрібно бути уважним, щоб не пропустити її, бо це щось дорогоцінне, навіть безцінне для кожної людини на землі. Потрібно прийняти цю праведність по благодаті через віру. І написано далі, що а тепер без закону з'явилася праведність. Тобто незалежно від вчинків закону і від твоїх заслуг, але від заслуг Ісуса Христа, Його подвигу на хресті. І про цю праведність свідчать закони і пророки. Праведність на, на всіх, хто вірує, написано. Бо всі згрішили, позбавлені Божої слави, але дарма виправдується Його благодаттю через відкуплення в Ісусі Христі. Як ми виправдовуємося в новому заповіті і стаємо праведними? Виправдовуємося, це слово, синонім цього, цього слова є стають праведними. Виправдовуються, стають праведними. Але дарма стають праведним Його благодаттю через відкуплення в Ісусі Христі. Ми стаємо праведними через відкуплення в Ісусі Христі, не за нашими вчинками, а по Божій благодаті і милості. І тоді, якщо порівняти цю праведність досконалу, яку Бог явив нам через Ісуса Христа, і ми прийняли Його по благодаті через віру, і порівняти людську праведність, яка опирається на свій список добрих вчинків, то це просто не йде в ніяке порівняння. Але якщо та самоправедність фарисея була неприємна для Бога, то новозавітня самоправедність є огидною, навіть обурливою для Бога. Чому? Тому що існує досконала праведність Ісуса Христа, якої не було в Старому Заповіті, тому що не було жертви Сина Божого. І коли ми, християни, вже повірили в Ісуса, прийняли своє серце, народилися згори, стали праведністю Божою Ісуса Христі, і ми не зосереджуємо свій погляд віри на, на, цьому, на цій праведності, на цьому тому, що Ісус зробив для нас на хресті, а навпаки переводимо свій погляд з Нього, з Його заслуг, з Його праведності на, на себе і на свої вчинки, на свої заслуги, на свою самоправедність, то це огидно і обурливо для Бога. Тому що для Бога Отця Його син, Його жертва, Його страждання, Його пролита свята кров – це найцінніше.
Тому це його не тільки засмучує, а обурює. І це огидно для нього, коли ми з християн починаємо ставати самоправедними і починаємо ставити свої вчинки, свою самоправедність поруч, поруч з праведністю Ісуса Христа. Або навіть і вище від цього. Тому написано, що горе тому, що зазвичайно вважає кров Ісуса Христа. Якщо для тебе жертва Ісуса недостатньо цінна і кров Ісуса недостатньо досконала, то тобі горе. Тому що ти тоді починаєш шукати щось своє і кажеш, ну недостатньо жертви Ісуса, треба ще нам щось робити, якусь свою жертву, свою, свої вчинки, свою самоправедність. Ця самоправедність огидна Богу. І нічим її покрити, ніяким, ніякими жертвами. Навіть дорогоцінна жертва Ісуса не може покрити людську самоправедність. Жертва Ісуса, Його кров свята, покрила всі гріхи, крім людської самоправедності, яка опирається на себе, на свій вчинок добрих, на свій список добрих вчинків. І тому багато християн відпадають від благодаті через свою самоправедність. І дехто може сказати, що ну, ти, ти так кажеш, тому що в тебе, може, нема так багато добрих вчинків, а от в нас багато добрих вчинків, а це праця, я знаю, я розумію, я вас не осуджую за це. Я розумію, що це гарно, це добре в Божих очах, коли ми робимо добрі вчинки, намагаємося жити згідно заповідей Божих. Але проблема не в цьому, проблема в тому, на кого ми опираємося і на що. Чи ми на себе, на свої досягнення, чи ми опираємося на Ісуса Христа, на Його досягнення на хресті, Його дорогоцінну жертву. І якраз в цьому існує така крихка грань, яку можна легко перейти віруючій людині. З праведності Божої в свою самоправедність. І це пастка. І я не проти добрих вчинків, але тільки за те, щоб опиратися не на свої вчинки, а вчинок Ісуса Христа. У мене такий був приклад е, життєвий. Бо дехто може подумати, що там читаю з Біблії, а, а як же в житті? В житті не так. Багато не так, але багато є, що підтверджує. Наприклад, в моєму житті це підтверджує. У мене була дискусія з одним самоправедним проповідником, схильним до законницької релігії. І Цей проповідник е, дуже захищав свою самоправедність і тому сказав мені такі слова. Ти кажеш, що я законник? Та я служу в церкві, та я е, ходжу в дім перестарілих, там допомагаю. Та я ходжу в лікарню, там проповідую. Та я їду в тюрму, там проповідую. Та я проповідую на вулиці і на євангелізаціях. Я кажу, досить, досить. Ти сам сказав, що ти законник. А законник покладається на свій список добрих вчинків. Ти б не був законником і не, не був самоправедним, якби ти сказав такі слова. Я маю досконалу надію на Божу благодать. Як написано в посланні апостола Петра в першому розділі. Але ти ж не сказав таких слів. Ти сказав, я роблю те-то, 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 і, і, і почав перечисляти свій довгий список добрих вчинків. А це самоправедність, на яку ти опираєшся. І дехто сказав, може подумати, ну, а, в тебе не було таких вчинків, тобі легше його критикувати. А це велика праця, скільки робити, їздити всюди, проповідувати, ходити, звіщати Євангелію. Справа в тому, що в мене теж був список добрих вчинків, і не менше, як в нього. Хвала Господу. Я теж служив в церкві, мав служіння, я теж ходив в дім перестарілих, в лікарню, там проповідали, молилися за зцілення. Е, цей, закликали до покаяння людей, щоб вони прийняли і читали молитву спасіння, щоб люди прийняли Господа в своє серце і одержали спасіння і вічне життя. Е, їздив в тюрму і на євангелізаціях теж служив, співав пісні, які теж були як мікропроповіді Божого Слова. Але я, на відміну від нього, не опирався на свій список добрих вчинків. Бо якби я опирався, я би теж був самоправедним. А це огидно для Бога і обурливо. Тому що ми нічого не можемо поставити, поставити поруч з досконалою жертвою, жертвою Сина Божого і Його праведністю, яка чиста, свята, без жодної плями і вади, на відміну від людської. Тому я хочу закликати християн і закликаю, щоб вони понад усе цінували жертву Ісуса, Сина Божого, і Його заслуги на хресті, Його довершене діло. Воно повністю довершене, його не треба нічим довершувати своїми вчинками. Ми це робимо не як спосіб чогось досягнути, добрі діла, чи дотримання Божого Слова, життя згідно Євангелії, згідно новозавітньої науки. Це для нас звичайна справа має бути, як спосіб життя. Це все одно, що підійти до когось з людей і сказати, який ти особливий, брате, бо в тебе є легені, ти можеш дихати повітрям. І цей чоловік подивиться на тебе, як на, на, як на якогось дивака, і скаже, ну, а що тут особливого? Це ж природно для людини дихати повітрям. Так само для християнина, народженого згори, як написано, ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла. Ми створені для того, так Бог нас заклав нас це все. І пише, що його благодать нас трудиться, не ми трудимося. Бо, каже, Бог викликає в нашому серці бажання і чин за доброю своєю волею. Тому е, ми не повинні хвалитися собою. Як написано, хто хвалиться, не хвалиться в Господі. І ще написано, ми не хвал, ми хвал, е, хвалимося Господом Ісусом Христом і не кладемо надію на тіло. Не кладемо на наше надію, на наше надію на наше тіло, що воно щось може досягнути чи е, збудувати собі до, список добрих вчинків. Це все добре, але ми на це не опираємося. Ми надіємося на Божу благодать і милість. Подібно як цей митник, він надії, понадіявся на Божу благодать і милість, і Бог його підняв і виправдав. А фарисей ж понижив. І не написано, що, що він зовсім його не виправдав, цього фарисея. Написано, що митник пішов додому свого більше виправданий, ніж фарисей. Тобто це була праведність від закону. Він отримав в якійсь мірі виправдання, тому що він дотримав там за старим, за старим заповітом різні постанови про десятини, пости. Але він не виправданий був як цей митник, який не мав списка добрих вчинків, але він оперся на Божу благодать і милість і отримав досконале виправдання від Бога. Слава Богу! І ми теж повинні опиратися на Божу благодать і милість і на цей дорогоцінний дар праведності, яка з'явилася і яку ми прийняли. І ця праведність не залежить від наших вчинків, від наших заслуг, а тільки від заслуг Ісуса Христа. Йому вся слава, честь, подяка і хвала. Алілуя. Амінь.